Пане Володимире, а загалом яка зараз атмосфера в кулуарах після вбивства Андрія Парубія? Що говорять депутати і чи стали перейматися більше власною безпекою?
Досить багато хто розуміє, що це вбивство може стати лише початком. Це по-перше. По-друге, дуже серйозно ставляться до питання справедливості і справедливого і чесного розслідування щодо вбивства Андрія Парубія. І тут вже якраз говоримо про те, що у разі, якщо людину, яка зізналася у вбивстві, я не називаю свідомо вбивцею, тому що там дуже багато що в цій історії докупи не ліпиться, але якщо людину, яка взяла на себе і зізналася у вбивстві Андрія Парубія, обміняють в Російську Федерацію під час одного із обмінів, це відкриває просто скриню Пандори для подальших політичних вбивств, адже кожен кілер буде знати, що безкарність йому майже гарантована, і у випадку чого, якщо його зловлять, то він буде відданий в країну ворога. Тому цього не можна допустити. Далі, дійсно, ми говоримо про те, щоб стежити за слідством і весь час отримувати інформацію від правоохоронних органів про хід слідства, хай в закритому режимі, і потім звіт у відповідних керівників тих структур, які займаються слідством, прозвітувати з трибуни Верховної Ради, як це відбувалося завжди. Ну, я вважаю, що це важливі речі, які ми зараз маємо зробити, щоб встановити справедливість, принаймні задля пам'яті Андрія Парубія. І тоді вже ми маємо обговорювати і питання, як уникати подібних речей в майбутньому. Я, наприклад, направив до управління державної охорони звернення з вимогою надати інформацію, яким чином відбувалася відмова, про яку говорив і батько Андрія під час громадської панихиди, у наданні охорони Андрію Парубію півроку, коли було звернення відповідне півроку тому. І я думаю, що коли ми отримаємо цю відповідь, можна буде вже і про щось говорити.
Пане Володимире, ви кажете, що свідомо не називаєте людину вбивцею, кажете, що чоловік, який зізнався у вбивстві, бо в історії докупи багато що не ліпиться. Що саме і які тут такі нестиковки бачите ви?
Дивіться, я не хочу спекулювати на цих речах, але, ну, наприклад, особисто мені здається досить дивним, що людина, яка не брала участь у вихованні свого сина
Угу.
уже 27 років, раптом стала просто, ну, так зацікавилася для того, щоб перевести його тіло чи бути біля його тіла після його загибелі. А син загинув за Україну, син дійсно герой, героїчно боровся. І він, до речі, був його син в 206-му батальйоні територіальної оборони, там, де і на початку вторгнення був Андрій Парубій. Тому в даному разі, ну, плюс там багато, багато інших моментів, які мають просто, ну, там, бути доведені. Наприклад, ми маємо чітко відповісти, ну, чітко мати відповіді на питання щодо того, чи була знайдена зброя, чи була знайдена не тільки одяг, а й шолом, який використовував убивця, коли він їхав на місце злочину. Тобто дуже багато є питань, коли на них будуть вже остаточні відповіді, то можна тоді вже називати людину вбивцею, якщо все підтвердиться і якщо це встановить суд. Поки що, поки є дуже велика кількість запитань до того, як нам подали інформацію і мотив вбивства, я можу називати цю особу тільки такою, яка зізналася у вбивстві, але не буду називати її вбивцею.
Угу. Пане Володимире, але повертаючись в кулуари Верховної Ради, ну я ж так розумію, що в переважній своїй більшості народні би депутати ходять без особистої охорони. Чи, можливо, є ваші колеги, котрі таку охорону мають, або зараз про це задумалися?
Я про це не чув, щоб хтось зараз говорив про охорону. Загалом це вважається таким собі моветоном.
Угу.
Є охорона, яка положена за статусом колишнім президентом України і протягом року вищим посадовим особам за списком. Є також питання статті 7 Закону України про державну охорону, якщо державний діяч звертається у цьому випадку загрози його життю по державну охорону, і це рішення має прийняти президент України. Тобто в даному разі зараз я не чув таких від своїх колег по фракції, я не чув нікого, щоб хтось собі захотів взяти додаткову охорону. Проте тут же питання не стільки в охороні, скільки в тому, що чесно було проведено розслідування і мотиви, і справжнє вбивство було, мотиви і справжні вбивця були встановлені.
Угу. Верховна Рада звернулася напередодні до міжнародної спільноти через вбивство Андрія Парубія. Ось тут більше розкажіть, що ми просимо чи вимагаємо від наших міжнародних партнерів, або що хочемо від них почути, отримати.
Наскільки всі розуміють і всі сходяться в одному, що джерело замовлення це перебуває в Росії, якими шляхами йшло виконання, ну тут уже це вже тактичний момент. І ми звертаємося до міжнародної спільноти про те, що з попередженням про те, що Росія почала діяти, як перейшла вже до прямого тероризму, і ми бачимо, що, от, наприклад, я от особисто це вже абсолютно чітко відчуваю, що Росія, яка не може отримати успіху на полі бою, починає терористичну і підривну діяльність в Україні зсередини. І наступні місяці у нас будуть дуже складними, і цей і політичний сезон, і загалом осінь, зима, і весна наступні будуть вкрай складними саме через внутрішні спроби підірвати Україну зсередини. Бо, ще раз я повторюю, провалився їхній масований літній наступ, який вони обіцяли, і вони переходять до абсолютно іншої тактики. І ми маємо попередити всіх своїх західних партнерів про те, як буде поводити себе наш ворог, Російська Федерація, і убивство нашого колеги – це публічна страта, цинічна і показова страта Андрія Парубія, великого патріота України. Вона саме демонструє подальші наміри ворогів із Москви.
Ще такий момент. Чи будуть народні депутати під час засідання заслуховувати звіти керівників правоохоронних органів, не знаю, Служби безпеки України, міністра внутрішніх справ щодо вбивства Андрія Парубія, чи це відбуватиметься в комітетах?
Спочатку, ясна річ, треба дати можливість слідству попрацювати, але ми не будемо втрачати діяльність правоохоронних і слідчих органів, випадати з поля зору депутатів воно не буде.
Угу.
І якщо буде інформація закритого характеру, вона буде надаватися в комітетах. Але загальний звіт про проведення слідства, принаймні наша фракція буде ініціювати, щоб воно було у Верховній Раді після того, як головні слідчі дії будуть проведені.
Окремо хотілося б поговорити з вами щодо питання меморіалізації. Напередодні була пропозиція від вашого колеги, народного депутата Тищенка, перейменувати вулицю Банкову на вулицю Андрія Парубія. Відповідна петиція, до речі, з'явилася і на сайті Київради, але поки вона ще не набрала необхідну кількість голосів. Чи будете ви педалювати це питання, особисто ви і ваша фракція? Чи яким бачите питання меморіалізації взагалі в майбутньому?
Я вважаю, що Андрій заслужив того, щоб його ім'я було увіковічним на вулиці Києва. Він також заслужив звання, він був справжнім героєм України, боровся без перебільшення з дитинства за те, щоб Україна була незалежною, і весь його шлях це була боротьба, був боротьбою за незалежність і за подальшу Україну, яка буде відірвана від Російської імперії. Тому він заслужив на це. Щодо вулиці Банкової, ну, це ініціатива Тищенко, треба питати про Тищенка. Я поважаю якраз тут місцеве самоврядування, і я вважаю, що депутати Київради можуть цілком самі визначити, як це зробити. Інша справа, що важко визначається із перейменуванням. От зараз сьогодні буде, наскільки я знаю, засідання комісії, яка в компетенції якої перейменування вулиці, навіть уже узгоджені питання, як, наприклад, перейменування вулиці Макаренка у вулицю Шейха Мансура, бо напередодні Дня Незалежності Ічкерії, на честь людини, яка стала символом батальйону Шейха Мансура, що був і боровся за Україну, то це питання, попри те, що воно було готове, вже підвисло, оскільки голова комісії зараз йому чомусь не хоче, Юлія Ярмоленко, вона не хоче чомусь виносити його на засідання комісії. Тому я вважаю, тут якраз до перейменування вулиці у нас дійсно досить великий шлях, але я дуже сподіваюся, що постать Андрія Парубія буде увіковічена на вулицях або на площі Києва, яку визначить депутати Київської міської ради.
І знаєте, наостанок для нашої розмови я залишила ту тему, яка завжди дискусії викликає серед наших глядачів. Вони активно пишуть цей момент у Viber, в Telegram, в наші чати. Це стосується заборони Telegram, про що напередодні з трибуни Верховної Ради говорив і Петро Порошенко. Пане Володимире, ви особисто вважаєте, наскільки це реально заборонити? Чи має за це голосувати Верховна Рада? Тому що двояка історія. З одного боку, ми розуміємо, що цим месенджером активно користуються вороги, зокрема, вербування відбувається через Telegram. А з іншого боку, ми бачимо, що органи державної влади мають свої офіційні канали в цьому ж таки месенджері.
Це дійсно таке протиріччя певне існує, але я вам можу сказати, що якраз дуже добре було би, щоб українці перейшли на ті канали, які не контролюються країною-агресором. В даному разі, наприклад, компанія Meta, якій належить Facebook, Instagram, вони Вона може цілком реагувати на питання безпеки, які порушуються з боку України, але Telegram на ці питання безпеки не реагує в принципі. Для цього, коли, наприклад, Франція, давайте згадаємо її досвід, вона навіть заарештовувала власника, затримувала власника Телеграма і казала про те, що ну або вони будуть дійсно блокувати терористичні ресурси, які розміщаються на цьому каналі, або він дійсно буде обмежений на території Франції. Франція не воююча країна, Україна воююча країна. Тобто, якщо керівництво і власники Телеграма не чують потреб і України, яка захищається від російської агресії, ну тоді, напевно, якщо немає діалогу, треба вдаватися до більш жорстких заходів, тому що безпека на сьогоднішній день є питанням номер один, але є інші месенджери, є інші канали, якими можна розповсюджувати цілком будь-яку інформацію і використовувати її для забезпечення конституційного права на свободу слова. Тому в даному разі то дійсно сама структура Телеграма, вона дуже важка, щоб вихоплювати цих вербувальників. Проте я вважаю, що сам Телеграм – це не єдина історія, бо без місцевих агентів, які тут в Україні перебувають, живих агентів, таке складне вербування, яке могло бути використано для вбивства Андрія Парубія, було б неможливе. Тому Телеграм – це проблема Телеграма, вона залишається. Українцям варто було би дійсно обрати як інші соціальні мережі для того, щоб мати йому альтернативу. І ясна річ, що подумати про те, що ну, коли ми відіб'ємося, тоді можна буде вже говорити і про те, що будь-яка соцмережа може бути в Україні, але не та, через яку відбуваються терористичні акти і вербування людей, які потім задають шкоди Україні і її безпеці.
Зрозуміло, пане Володимире, вам дякуємо, що доєдналися до ефіру. Володимир Ар'єв, народний депутат України, фракція "Європейська солідарність", був з нами на зв'язку.